Доброго дня! Ви на каналі Рай Пача Мама. І тема дня сьогодні: що від нього чекати найближчим часом. На дні колоди король мечів. Поїхали. Хто ви, хто він, що між вами і що від нього чекати? Постараємося не дуже довго. Так, в яких ви енергіях сьогодні? Дві карти. Ой, ой, прям як не хоче. Хто ви? Хто він? Так само. От не хочуть вони сьогодні відкривати нам секрети. Так, далі, що між вами? Що між вами? І чого чекати від нього найближчим часом? Поїхали, дівчатки. <clears throat> Так, десятка кубків. Десятка кубків то сім'я. Кубків, так? Кубків, кубків. Сім'я на дні колоди. Можливо, близька людина або людина дуже, дуже близька для вас. Так, дівчатки, король мечів, той, що був на дні колоди. Король мечів, страхи і страхи. Прям страхи, страхи. Чоловік розумний, знає собі ціну, грамотний, можливо, працює з металом, лікар, військовий. Так, зараз у нього якісь страхи. Він боїться, ну, чогось, що щось закінчиться. От він боїться, що щось закінчиться. Так. Можливо, між вами. Ми зараз подивимося, що між вами. А взагалі, паж мечів — це людина, яка трошки навчається, яка отримує нові знання, яка прагне знань, яка хоче самоствердитися. Давайте ще глянемо, хто він ще. Дівчатки, вважає, що він прям мудрець і що в нього можна запитувати поради. Отак він вважає, що він дуже справедливий, що він, можливо, старший за віком, до речі. Хоче закінчити якусь ситуацію кризову. Так, але прям боїться, боїться, щоб вона закінчилася в його пользу. Так, далі. Хто ви в нас?
Що ж це у нас таке? Хто ви в нас? Ви у нас жінка, яка готова попрощатися. Для вас він коханий чоловік. Жінка, яка йде в свою якусь мрію. Жінка мрія для нього, жінка яскрава, жінка холодна, відсторонилася, далека, яка, можливо, не все розказує, яка має якісь таємниці, цим самим становиться ще більш привабливою. Для вас він коханий чоловік. От, розумієте, так? Ну, тобто почуття у вас до нього є, але ви готові попрощатися. Що ще про вас на сьогодні? Ви хочете начебто піти в щось нове, або ви хочете піти в сім'ю, яку він вам не пропонує. Так, а ви хочете, і через те, що ви хочете і не отримуєте, вам дуже важко, звалили на себе дуже багато обов'язків, можливо, чужих, можливо, взагалі все. Подивіться, яка красива карта, але вона, от десятки жезлів бувають різні, є на ній дві людини йде. А тут ви самі тягнете таке почуття, що ви самі тягнете ці відносини на собі. Розумієте? А вам хочеться от просто, щоб було отак, щоб було якесь сімейне коло, щоб була підтримка, щоб просто сісти, побесідувати спокійно. Розумієте, про що я кажу? А отримуєте ви десятку жезлів, через це вам дуже важко. І є у вас енергія, і справляєтеся ви з цими обов'язками, але вам важко. Червоне небо, назріває якийсь конфлікт. Що між вами? Між вами ограничення, дівчатки. Між вами якісь кроки, які треба зробити вперед, але от зависли, ситуація зависла, нікуди не рухається, ніхто нічого не хоче, ніхто не хоче уступати, ніхто не хоче робити перший крок, навіть не хочете щось прояснювати. Що ще між вами? Так, помірність. Ця ситуація затягнулася, затягнулася, і кожен з вас просто займається своїми справами. Угу. Щастя треба будувати. Будувати, будувати, будувати. Ще що між вами? Між вами предательство, дівчатки. Начебто і з любов'ю він до вас, от розумієте, начебто і з любов'ю він до вас, але обов'язки бере як пажик, от як недокороль. Розумієте, страшно йому. От появився, показався і утік знову. Тобто повністю відповідальність не бере. Через те ви чувствуєте, що вас зраджують. Так, диявол. Каже про те, що можливі якісь залежності, співзалежності, можливо, залежності алкогольні і так далі, і тому подібне.
Що ще між вами? Паж кубків. Можливо, між вами діти. Дівчатки. Паж кубків, страшний суд і двойка пентаклів каже про те, що треба робити вибір. От уже цей момент уже ось настав. По страшному суду ви цю ситуацію не уникнете. Треба робити якийсь вибір. На двох стільцях не всидиш. І карта така от грозова, важко. І йому важко, і вам важко. І оці емоційні качелі, оці сльози, оці всі вияснення відносин. Ви не просто балансуєте, а вам просто боляче балансувати, ви розумієте? Вам тяжко вже від цих емоцій, від цієї бурі. Так, башня, між вами башня. Так, добре, давайте подивимося. Ой, щось хоче, паж пентаклів. Новий початок. Що буде, як він буде діяти по відношенню до вас, дівчатки? Як він буде діяти по відношенню до вас? Якщо це ви верховна жриця, то ви жінка з таємними знаннями. Жінка, яка, якщо треба, зманіпулює так, як їй потрібно. Яка готова брати від життя і віддавати точно так же. Ось дивіться, на цій карті, як він буде рухатися? Він спробує рухатися, балансувати, він вам не віддасть все. Розумієте? По дев'ятки кубків він хоче задоволення з вами. Задоволення кубків, емоцій, щастя. По тому, як він вкладається, ну, взаємообмін. Не бачу, щоб він вкладався тотально у вас. Якщо ми беремо не про вас карту Верховна Жриця, то це просто людина буде не все розказувати, скривати щось, так само маніпулювати, якісь підтексти. Розумієте? Як ще буде до вас рухатися? Закриватися, дівчатки, буде робити вигляд, що мені теж не треба. Конфлікт буде, буде захищати, звичайно, свої границі і дуже хоче вийти победителем. Понімаєте? Рухатися буде повільно. По рицарю Пентаклів буде дуже повільно рухатися. Хоча в нього всі скарби, всі можливості в нього є. Розумієте? Як він ще буде рухатися в вашому напрямку? Чого від нього чекати? Проявлення по шестірки жезлів буде, але буде, якщо з'явиться, то буде якийсь холодний. Холодний і скажи спасибо, що я з'явився. Далі. Вісімка пентаклів. Буде майстерно до вас проявлятися, збирати плоди. Шістка пентаклів. От хоче як колись, розумієте? Хоче, щоб було як колись, коли у вас була дев'ятка пентаклів, коли у вас була стабільність от з ним. Не тільки емоції по кубкам, а ще й стабільність фінансова. Він розуміє, що ви його, а він ваш. Отак він буде. Начебто буде от роздавати свої Милостиню. Хоче з вами, дівчатки, свята. Ви його кохана жінка. І він розуміє, що треба рухатись кудись вперед. Конфлікт і конкуренція. Кожен з вас намагається грубо відстояти свою точку зору, хтось комусь щось доказувати буде. Зрозуміли. І от до чогось ви добалакаєтесь. Давайте, добре, до чого ви добалакаєтеся? Як закінчиться ваші непорозуміння? Як закінчиться ваше непорозуміння? Рицар жезлів. Так. Далі. Полюбовно і швидко, дівчатки. Полюбовно, швидко. Знову карта Паж Пентаклі. Новий початок. Зрозуміли. І давайте візьмемо вам пораду. Непогано. Давайте візьмемо пораду. Як вам треба діяти, щоб склалася ситуація максимально благоприятна для вас. Четвірка жезлів, бути стабільною, бути. Угу. Четвірка жезлів. Угу. Дивіться сюди. Після ваших конфліктів ви отримуєте стабільність, тил. Четвірка жезлів карта так само сім'ї. Тобто ви вважаєте його сім'єю, він вважає вас сім'єю. П'ятірка кубків, ще раз скажіть нам, про що це. Так, ваше <clears throat> состояние вашої обесточеності, ваше чувство незадоволення перекриється десяткою пентаклів. Дівчатки, все буде добре. Фортуна повертається до вас. На дні колоди новий початок. Хай це буде ваше благословення, якщо ви цього хочете. Так, і карта закоханих. Приймайте во благо. Благодарна за лайки, підписки, донат. Побачимося на каналі багато-багато разів. Приймайте інформацію во благо. Благодарю.